А ліжко та постіль взагалі були найвищої якості, тож спати та відпочивати там було дуже і дуже зручно. І я не всидів вдома, одразу захотів пройтись та погуляти біля океану, щоб побачити перший захід сонця над океаном саме тут. Подивіться лише, як це було красиво. А потім прогулявся тим містом вночі і зрозумів, що я потрапив в якусь казку, бо ще ніколи в житті ніде не бачив таких маєтків та казкових будиночків. Тож запрошую вас далі прогулятися цим містом вже вдень та почати його досліджувати більш детально.
Good morning and welcome to Britain, but it's not a Great Britain, it's France. Я вітаю вас у Франції. Привіт-привіт. Я приїхав досліджувати новий регіон і буду радий вам його показати. Після Лазурового узбережжя я вирішив поїхати на північне Лазурове узбережжя і північну Ніццу. В інтернеті, на Вікіпедії всюди написано про цей регіон саме так.